Для чого цей канал? Що на каналі Дії президента? Дай вам Бог здоров'я, слава Україні! Цей канал створений для, перше, допомоги президенту в побудові заможної країни Україна для людей. Друге, надання президенту порад з професійного менеджменту для мудрого держуправління. Третє, формування навиків чесного професійного управління для топ-менеджерів держави і бізнесу. Ми повинні викорінити непрофесіоналізм і корупцію заради достойного і заможного України. Події в Україні ми проаналізуємо як приклад грамотного чи помилкового управління, щоб будь-хто зміг зрозуміти, навчитись і зробити потрібне. Ми даємо рішення, що робити, з поясненням, чому так. В більшості відео буде застосована схема подачі матеріалу. Перше – питання. Друге – що маємо. Третє – чому так. Четверте – що зробити. П'яте – і чому саме так зробити. У нас завжди будуть поради, як правильно зробити. З відео, перше, глядачі зрозуміють, наскільки професійними і чесними були дії чиновників. Друге, особи, що вчаться менеджменту, отримають приклади достойних управлінських рішень. Третє, топ-управлінці держави зможуть прийняти правильні рішення. Ми публікуватимемо рішення з багатьох сфер і напрямків життя. Українці знатимуть, як можна ефективно управляти, а посадові особи, будь-хто з топ-чиновників, президент, прокурор, міністр, депутат, всі вони зможуть застосовувати такі рішення. А нам жити буде краще. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо заможну країну для визнаних, заможних і щасливих людей. Мені і вам не байдуже наше теперішнє майбутнє. А якщо чиновники не усуватимуть проблему і не будуватимуть прекрасну державу, то сам президент, і це на його совісті, зможе організувати правильні дії. Ви знаєте, глобальні швидкі зміни до гіршого чи до кращого залежать від першої особи. Якщо це держава, то вчинки і дії саме президента створюють нам сьогоднішнє життя і майбутні перспективи. А так як президент всього лише людина, то всі ми повинні допомогти йому ухвалювати правильні рішення. І саме на цьому каналі ми це зробимо. А що ви думаєте з приводу озвученого? Напишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі запропоновані вами варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Слава героям! Підписуйтесь, підтримуйте в добрий час!